Всім привітики! Ми будемо знімати сьогодні Toilet Tower Defense. Так. О, одна місія вже виповнена, це добре. Event Pass. Tropical Crate! Безкоштовний! Ура! Так. Я його відкривати не збираюся, бо я його продати збираюсь, бо я хочу собі купити чувачка хорошого. Дуже притомший. Так, заходимо. І що тут нам треба купляти? Або продавати. Якби я побачив міфіка за ціною в нуль, то я був би радий. Так. Як ви думаєте, чи вийде мене зробити так, щоб у мене був чувак дорогий? Наприклад, десь купити його за 500. А чого Сігма Кріт так поменше? О! Викупили одного чувачка, це добре. 84. Ні, 84 занадто мало. Краще ввести 80. Просто. Нормальна ціна на цей кейс. Так. Що? А що так все погано і дорого? Обалдеть! 55 гемів. Я ставлю за сороковочку. А чому мене так швидко все скупляють? Я що? Дуже хороший? Ого, стрімер камерамен. Хороша ціна в нього. Так. Ух. Я цього чувака собі хотів купити, а він подорожчав. Ну ви, чуваки. Я вам потім це припомню, коли настане час. 50 тисяч у цьому тантойлета, але він мені не треба сильно. Бо мені головне ціль багато гемів. Сенті 100. За нуль гемів? Просто хорош. І цього за. Що, вже скупили? Да, вже скупили. Ах.
О! У мене 400 гемів, ну нарешті. Ох. Яке ж у мене полегшення. Дякую, чувачки. А це що за снайпер камерами? 50 тисяч. А коштує, наче палка в землі. Золота, при тому що я саме меч золотий. Ви що? Так. І що у нас тут? Та ну, і що у нас тут? Поняв. У нас тут діла погані. Якби на цьому сервері був Саня. Так. Орбіта камерамен? Чого так мало? Треба ще менше. Він занадто слабкий для такої ціни. Чуваче. Тільки я чогось останнім часом не помічаю сігнутих чуваків. Може, вже немає сігнутих, бо всі попродавали їх. Ого, який дорогий цей Титан Спікермен. Сокира апгрейдед Титан Спікермен. Його назвав Теландрик, поняв. А тут що в нас? Діджейчик, десяточка. Я його перепродам за 45. Що було 450. 45. Все. Продав. Продам зараз його і буду щасливий. 230 тисяч 900 мільйонів! Чуваки, ви з глузду з'їхали. Так дорого не можна продавати. І що в цьому випадку робити, я не знаю. На цьому сервері щось у мене нічого не купують. Алло, чувак, ти не смієш перебивати мою ціну. Зараз я тобі покажу, хто тут у нас король по вентиляторах. Ось сьо ставить треба за 30.
Оце бомба. Катапульта, навіть скажу. Що? А чо так мало? Цей чувак дорожчий за цього. Що це за приколи? Чому? От чому? Фу, орк на сервері. Некрасивий. Москаль. І що? Я подивлюся, скільки коштує новий міфік. А! Титан може мен. Що? Обалдеть, який він класний. Так. І що тепер? Ого, це 99. Уже навіть заставили його. І що нам треба робити? А чого так дорого, якщо він такий слабий? От чого? Вигідніше цього куплять за 7 гемів. Так. І що в нас тут? Поняв. Так. Камерамен за 0 гемів. Baby, you got something in us. Sniffing K, or you build a hole. I want peace for yourself. No boyfriend, I kick joy. Пацани, я цю музичку знаю. А ви напишіть у коментарях. Друзі, напишіть у коментарях. Продастись юніти. Щоб у мене пошвидше вони продалися, то я хочу, щоб вони швидко продавались. Ось так. Я хочеться сильно. У мене грошей взагалі нема. Upgraded camera woman. Сігнутий. Обалдеть. Дуже класний чувак. Пощастило йому на всі 100. Навіть, напевно, на тисячі.
І що нам тут робити з цим інвентарем? Як ви скажете? Я ніяк цим не допоможу. Ну, друзі, на кінці даного ролика я скажу, підпишіться на канал і поставте лайк. Напишіть коментар. І я буду цьому дуже щасливий та радий. Всім хорошого перегляду і всім пока.